Вітаю сьогодні з нами.
Леша Донцов.
Дуже приємно. Ви були сьогодні в складі журі, так?
Так, в складі журі, але у нас такий проект, що у нас зірковий ментор — це головний член журі.
Угу.
І ми, скажімо так, ми з Денисом більше натхненники і порадники, але ми точно не ті, які можуть впливати на результат.
Угу. Угу. Що було для вас головним у виступі конкурсанта?
Щирість і трушність. Я думаю, це для всіх суперважливо, тому що ми коли говорили тільки про проект, ми не казали, що ми шукаємо артиста вже з хітом, наприклад.
Угу.
Ми не шукаємо артиста вже там якогось максимально сформованого, який вже вийде і тут розірве сцену. Ми шукаємо людину, яка ще симбіотично може підійти до роботи з зірковим ментором, і людини, яка може також і змінюватись, і покращуватись, і разом з зірковим ментором створити дійсно майбутній хіт.
Угу. Угу.
Тому що в цьому була основна задумка і основна задача.
Угу. На які помилки ви звертали увагу?
Найбільша помилка, і вона була у декількох учасників, це хвилювання.
Угу.
Хвилювання має бути, але завжди ви маєте знати і розуміти, що сцена – це ваш дім. Глядач ніколи не сприйме ваш страх, чи ваше хвилювання, чи ваші якісь там негаразди.
Угу.
Тому помилка номер один – це бути не в своїй тарілці. Можна бути класним вокалістом, можна бути класним артистом, можна бути класним співаком, можна бути класним сонрайтером, можна все це поєднувати, а можна бути просто класним хлопцем, який прикольно співає.
Угу. Угу.